4 дні у польових умовах у Хмельницькому триває військово-патріотичний вишкіл таборування «Іду на ви». Нині у його рамках для учасників влаштували навчальне тренування із безпечного проходження замінованої території. Першим іде розвідник-сапер. Виявити вибухонебезпечний предмет йому допомагає міношукач. Учасниця вишколу Софія Горобець під час тренінгу для себе дізналась чимало нового.
Які є види міни, як їх маскують, які з них що можуть відірвати, як вони складаються.
На іншій локації юнаки та юнки освоюють основи домедичної допомоги та тактичної медицини. 16-річний Назар Коваль каже, нині вперше спробував накладати турнікет.
В наш час особливо проводити більше таких заходів, щоб нас ознайомили з турнікетами, з медициною, таку як сьогодні, з різними воєнними штучками. Перший раз почув, як накладати турнікет, в мене ніколи такого не було досвіду. Знав, як накладати, навіть вийшло.
Влаштовують майстер-класи для молоді чинні військовослужбовці.
Реалії сьогодення змушують нас бути готовими до всіх викликів, які можуть трапитися буквально щохвилини. Адже ворог завдає ударів, на превеликий жаль, ми усвідомлюємо, що діти можуть стикнутися з тим, що потрібно буде надавати першу домедичну допомогу. І основним аспектом саме є це критична втрата крові. І саме про це основний наголос робить наш інструктор.
Загалом до вишколу долучилися 26 хлопців та дівчат віком від 12 до 17 років. Триватиме він до четверга.
Учасники поділені на 4 гуртки по 6-7 осіб. В цих гуртках вони, власне, живуть спільно, спільно там мають чергування на кухні, спільно відвідують навчальні, спортивні активності. І з цими гуртками вони, власне, зживаються за ці 4 дні табору і формують із себе таку команду. Ці гуртки ми формували так, аби там не було там з друзів, знайомих, намагалися для того, щоб наново подружити дітей, дати їм ці навики комунікації.
Особливістю вишколу таборування є проживання у наметах.
Це для них така можливість поєднатися з природою, поєднатися з викликами, там, з росою, з вітром, з сонцем, спробувати свій організм, десь себе загартувати, десь навчитися пристосовуватися до складних умов.
Скажу чесно, важко, але важко більше не фізично, а морально, тому що, я не знаю, це як ніби тебе відривають від твого життя. Це все це мінус друзі, мінус твій дім, мінус все, і ти просто потрапляєш в інше середовище, але з другої сторони це нові якісь знання, знайомства.
Ірина Кондратюк, Марія Соколова. Новини міста.